І зараз ми починаємо медитацію. Займіть найбільш зручне положення для вашого тіла. Заплющуючи свої очі, ви можете помітити, як ваш розум вже почав несвідомо занурюватися у медитативний стан. Дозвольте своєму розуму відволіктися від будь-яких думок та зосередьте увагу на диханні. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як свіже повітря надходить у легені. Затримайте подих на мить, відчувши, як повітря стає теплішим, та повільно видихніть, продовжуючи споглядати за процесом дихання. Ви відчуваєте, як у вашій свідомості зникають всі емоції, переживання та враження. Вони, немов повітряні бульбашки, відлітають вдалину, розчиняючись у неосяжній безмежності цієї медитації. Відчуйте, як ваш розум сповнюється відчуттям глибокого багатовимірного спокою та відпочинку. Почуття умиротворення пульсує та розтікається в межах вашого тіла.
У міру сповільнення та поступового припинення розумових процесів ви відчуваєте, як ваше тіло глибинно розслабляється. Ви помічаєте, що з кожним вдихом та видихом ваше тіло все більше заспокоюється і звільняється від напруги. Починаючи від стоп і закінчуючи головою, ви відчуваєте, як кожна частина вашого тіла, кожен м'яз, кожна клітина розслабляється та занурюється у приємну тишу. Ваша свідомість стає ясною, як непорушне дзеркало, віддзеркалюючи лише безмежний спокій. З кожним вдихом ви все глибше занурюєтесь у свій внутрішній світ, відчуваючи власні вібрації від своєї рідної енергії, яка циркулює всередині вас та сповнює теплом, наче ніжно тримає вас в обіймах.
В цьому трансцендентному стані ви насолоджуєтеся всебічним спокоєм та безмежною гармонією, почуваючись чудово. А кожен наступний подих приноситиме вам ще більше відчуття релаксації. А зараз ви своєю енергетикою, силою наміру переноситеся в космос, охоплюючи своїм поглядом весь Всесвіт, який є абсолютно неосяжним і водночас сприймається так, наче він у вас на долоні, і ви відчуваєте кожен його простір, кожне місце, кожну сакральну галактичну загадку. В певний момент ви відчуваєте присутність річки енергії омолодження, яка відділяється від вас цілими світловими роками. Але на рівні енергетики ви за мить телепортуєтеся до цієї річки. І вже зараз ваші ноги омиваються енергією омолодження річки, яка зовні виглядає, наче розлитий у всесвітніх масштабах світловий струмок есенції життя в чистому вигляді.
Поринаючи в річку омолодження, ви пливете, наче краплина води, що несе в собі обіцянку внутрішнього відродження. Світлові промені пронизують вашу суть, трансформуючи кожен аспект вашого буття. Ви повільно та дуже легко пливете, відчуваючи, як потік чистої та барвистої чудотворної енергії обгортає вас, наповнюючи ваші клітини свіжістю та живільністю. За кожним поворотом річки ви відкриваєте новий рівень енергетичної гармонії. Кожний квант енергії все активніше та якісніше пробуджує кожну вашу клітину, наповнюючи вас внутрішньою свіжістю, дивовижною легкістю та відновленням.
В якийсь момент ви помічаєте, що час навколо вас уповільнюється або взагалі зупиняється, а ви тим часом продовжуєте пливти енергетичною річкою, де стрілка біологічного годинника повертається у зворотному напрямку. У ваш розум надходить усвідомлення, що ця річка несе в собі не лише струмені живої сили, а й особливі рівні вібрацій, які поринають в кожен аспект вашого буття. Кожна крапля води начебто випромінює життєдайну багатомірну космічну симфонію, збуджуючи ваш внутрішній потік життєвої сили. Взаємодія з енергією омолодження виходить на новий рівень, і ви відчуваєте, що вона на додаток не тільки благотворно впливає на ваш фізичний стан, але й культивує фундаментальну гармонію вашого ментального та емоційного профілю.
У цьому енергетичному раю час стає лише інструментом, а ви, пливучи річкою енергії омолодження, стаєте частиною величі та безмежності універсального потоку життя. Протягом подальших п'яти хвилин продовжуйте пливти річкою омолодження, дозволяючи процесам внутрішнього відновлення та всебічного перетворення протікати всередині вас повною мірою.
Чудово, ви залишаєте річку омолодження, почуваючись неперевершено.
Подумки перенесіть свою присутність назад в фізичне тіло, повертаючись у стан тут і зараз. І вже зараз ви можете розплющити очі та повернутися до перегляду відео. Для помітних цільових результатів цієї медитації треба не тільки витримати два-три місяці щоденного відвідування річки омолодження, але й важливо, щоб рівень перенесення багатовимірних благотворних ефектів з ваших енергетичних тіл у фізичне був на достатньому рівні. Для покращення цього рівня треба фундаментально очистити свою енергетику практиками з плейлисту очищення, а також попрацювати курсом з більшістю практик плейлисту «Розвиток здібностей». Це займе багато часу, але й результат тоді буде суттєвим та помітним. Також я хочу порекомендувати вам унікальні практики відеокурсу «Ультрапотужні медитації», які відкриють перед вами езотеричні методи, яким ніде немає аналогів. Посилання на відеокурси знаходиться в описі та в коментарях під цим відео. Якщо вам сподобалася ця медитація, ставте лайк, підписку з дзвіночком, поділіться з близькими та друзями цією медитацією, а також пишіть свої коментарі під відео. Дякую вам за увагу!